Парламент В'єтнаму призначив нового президента. Ним став в'єтнамський міністр громадської безпеки То Лам. Призначення відбулося на тлі політичної нестабільності в соціалістичній державі, яка триває вже 2 місяці. У В'єтнамі проходить антикорупційна кампанія, у ході якої троє з п'яти провідних керівників країни пішли у відставку. Серед них екс-президент, а також голова національних зборів В'єтнаму, місце якого вже зайняв заступник. То Лам пропрацював у Міністерстві громадської безпеки понад 40 років.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, lòng thành kính tưởng niệm và biết ơn bị lực lượng công an trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Відомство очолив 2016 року. Він стояв за багатьма розслідуваннями щодо високопоставлених політиків.
Công an xã có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Лам також був ключовою фігурою в масштабній кампанії з боротьби з хабарництвом, відомої як «Гаряча піч».
Cùng ngày,
Після призначення на посаду президента він заявив, що й далі боротиметься з корупцією. Водночас експерти вважають, що антикорупційні кампанії у В'єтнамі – це інструмент для усунення політичних опонентів. Посада президента в країні переважно церемоніальна, але, на думку аналітиків, нове призначення зміцнить політичні позиції Лама, що, можливо, дасть йому змогу стати наступним генеральним секретарем Компартії.
Tại chương trình, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an tỉnh Điện Biên và huyện Nậm Pồ cần đưa vào quản lý.
Опозиція звинувачує Лама в тому, що він, порушуючи закони, переслідує людей, а також організовує напади на дисидентів та викрадення політичних опонентів за межами В'єтнаму. Так, 2017 року в Берліні було затримано колишнього працівника Міністерства торгівлі та промисловості Чінь Суан Тханя. Його доставили до Ханоя і 2018 року засудили до довічного ув'язнення. Через це виник міжнародний скандал. Торік Держдепартамент США у своїй доповіді повідомив, що силовики у В'єтнамі систематично порушують права людини.